Не лише на Пінтересті, а й на вулиці починаю помічати все більше людей, які додають бантики до свого образу. Частіше за все саме як прикрасу для волосся. Виглядає мило, робиться просто і недорого, чому б не спробувати. Ви на каналі про косплей, і тут ми робимо не лише костюми і різний тематичний крафт, а й створюємо красу для буденного життя. Сьогодні зробимо три бантика з різної тканини від більш щільної до гіпюра. Створення останнього бантика було вже імпровізацією з гіпюра, який залишився. Перший бант був більш такий пробний, подивитись, чи вийде, і взагалі зрозуміти сам процес створення бантику. Для нього я взяла доволі щільну сіру тканину 54 на 14 см і додатковий прямокутничок 3 на 8 см. Лицьовою стороною всередину складаю прямокутник вдвоє. Далі, загинаючи край, відмічаю розмір трикутника, який треба відрізати. Навожу його лінійкою та милом та повторюю з іншої сторони. Відрізав їх, фіксую тканину булавками, щоб вона не сковзала при шитті. Також по центру потрібно залишити отвір в 6-7 см, щоб згодом вивернути цей бант. І прошиваємо на машинці або вручну. Кутики зрізаємо, щоб при вивертанні там не було зайвої тканини і кути виглядали рівно. Після чого вже вивертаємо сам прямокутник і зашиваємо отвір прихованим швом. У мене він вийшов не дуже прихований, бо я давно не практикувалась і треба брати, мабуть, нитку того ж кольору, що й тканина. Тоді вийде більш приховано. Обов'язково після цього ми пропрасовуємо з паром оці всі прямокутники, щоб зробити їх максимально пласкими і чіткі лінії, щоб там вигладити. І тільки після цього ми вже створюємо сам бант. Вже майже все. Тепер по центру я протягую нитку стібками в 1-1,5 см згори донизу і стягую в бант. Далі декілька разів обматую цією ниткою сам бант і фіксую на пару стібків в кінці, щоб воно трималось. Закриваю цю нитку отим маленьким прямокутничком і позаду також підшиваю вручну. Далі цей бант можна приклеїти до заколки, пришити до резинки, використати невидимку, щоб його надягти, як це зробила я. Або взагалі не на волосся фіксувати, а на одяг, сумку чи, можливо, навіть кроси. Це доволі прикольно виглядає. І розмір бантика ви також регулюєте самі, саме на етапі створення оцього прямокутника. Чим більший він, тим більший бант. Для другого бантику взяла тоншу та ковзаючу тканину молочного кольору. Ширину збільшила до 60 см а висоту залишила 14. Маленький прямокутничок без змін 3 на 8 см. Тут повторюю весь попередній процес, єдине, що використовую більше булавок, так як тканина дуже сковзюча, і щоб криво десь не відрізати, не намалювати, не пришити, треба багато булавок. Так як тканина тонша і не така щільна, як попередня, то бант стягнувся набагато краще і має більш елегантний вигляд. Але надто тонку тканину краще не брати, бо тоді бант просяде під своєю ж вагою. Це стосується саме таких середніх бантиків і великих. Якщо ви хочете зробити маленький, то тут навпаки краще брати саме тоншу тканину, бо якщо взяти щільну, то потім, коли ви стягнете його, воно у вас не стягнеться із-за того, що тканина дуже товста і вийшов дуже здоровий бутерброд зі складок. І воно просто, оці складки будуть більші за сам бант. І це не буде схоже на бант. Чим більший бант, тим щільніша тканина. Чим менший бант, тим менш щільна тканина має бути. Для останнього бантику я хочу використати все. У мене залишився гіпюр 150 на 20 см. Він має свій візерунок і йде ніби такими хвилями. Для початку мені потрібно два відрізки по 5 хвиль або 48 см. І другий відрізок потрібно укоротити по висоті, приблизно сантиметрів на 5. Далі складаю ці відрізки вдвоє і прошиваю. Цей шов має бути посередині. На більший прямокутник кладу по центру менший, стягую руками бант, роблячи однакові складки, і прошиваю ниткою. Оту відрізану смужку з меншого прямокутника зараз беремо і обматуємо бант по центру, підшив в кінці нитками. Бант трохи просідає під своєю вагою, і щоб це виправити, менший прямокутник підшила до центру, буквально міліметриків на 5 з кожного боку, а більший я на пару стібків з'єднала між собою. З того довгого початкового шматка гіпюра у мене ще залишилось трохи тканини. І його я згори стягнула в шторку, прям максимально туго стягнула і пришила як хвостик до бантику. Але виглядало це не дуже ідеально, тому довелось трошки припідняти його допереду і пришити його попереду, щоб бант був більш рівним і оцей хвіст не западав назад сильно.